Всім привіт! З вами Іржава Борода. І сьогодні, так сказати, маленькі мрії мають збуватися. Замовив собі невеличкий сварочний столик і буду пробувати його збирати, що вам і покажу. Такий маю проміжуточний результат. Так, стягнув його не на кожному з'єднанні, але виставив, трішечки подредактував його. Проміжуточний етапчик. Так, все поки що обварено на точечки. Орієнтир, як завжди, ця труба. Ямка невеличка. Все чудово, перевертаємо. З тої сторони на короткі шви понизу обварюю і кріпежі подножки варю. Поприхвачував отак от столик. З внутрішньої сторони, гадаю, більше не потрібно, він у мене невеличкий. Тут ще не позачищав, позачищаю. І все так робив точечка. Точечку там, точечку там, точечку там. Так, в разноброс, щоб не грілось, щоб міцно не повело. Геометрія начебто не пострадала. Зараз роблю сюди ніжки. Ну, ніжки то вже, я гадаю, не цікаво. Звичайна труба. Всередину два закладних. Ось так. Тут ось і все. Фінальний результат стола. Зробив ще такі ніжки на колесиках сто двадцять п'ятих. Труба п'ятдесят на п'ятдесят і внутрі сорок на сорок. І плюс тут невеличкі пластиночки всередину такенькі варив, для того, щоб труба не болталась. Також болтики, гаєчка приварена, для того, щоб висоту регулювати. Зараз є три положення: самий низ, середина, максимально верх. В такому положенні стіл має метр десять, що дуже чудово, якраз стоячи за ним працювати. Це під сварку варіант. Також заготовив таку фанерку. шістнадцята труба, проточив на токарному, щоб була шістнадцята, вбив внутрь дерев'яшечку, закрутив саморезиком. Зараз покажу, як вона встановлюється.
Ось і все. І так вийшов такий верстачок, робочий стол, за яким вже буде більш-менш зручно та приємно працювати. Зробив трішки більше фанерку і виходить півтора на вісімдесят. Такий робочий столик у мене вийшов. На цьому все. Всім пока.